Яка ти молодець. Друзі, маємо ось такий змінний туалет сенсорний. І котики на нього вже навчились самі ходити. Він цікавий чим? Цікавий тим, що він сам змиває. Він сам змиває прямо в каналізацію все. Деякі котики не люблять, щоб їх знімала, тому, <laughs> бачите, я за ванною, тільки рука в ванні. Ой, не видно. Ось. Після того, через сорок секунд після того, як котик піде з лоточка, то кицька, то, ой, ну, лоточок сам змиває в каналізацію. Там, бачите, труби підключені. І все ось так ось відбувається. Вони спочатку гребуться, потім через рік вже взагалі не гребуться. Просто йдуть. У нас тут бачите, зустрілися прямо в каналізацію. Прямо. Тобто дуже такий зручний девайс. Апочка, що там робиш? Ходь сюди. Зараз я чекаю, що вона там догреблася і нажму кнопочку, щоб змилась, бо сенсор зараз не включений. Веселочка, привіт. То вона може три рази повернутися, бачите, і саме головне, як працює девайс. Якщо, наприклад, кицька повертається, ну, сорок секунд, наприклад, кицька повернулася через сорок секунд, то знову йде відлік сорок секунд від змивання, так? Тобто все ось так ось працює. О. <laughs> Якщо режим двадцять, о, бачите, вона собі пішла. Ну, вона ще повернеться, подивитися, чи все гарно змило. Давайте нажмемо кнопочку і бачите, як зроблено. Все сеча стікає прямо в кольцо і прямо в каналізацію. Тобто сечі по боках, там, де лапки котика, немає. А є виїмка спеціальна, ну, виїмку вони рідко стають, на наповнювачі на цьому теж лапки не стерильні, якби на сітці, але все одно ось так дуже гарно змивається. Ось. І, е, бачите, там гофра. п'ятдесят міліметрів вихід з лоточка має бути під нахилом, тобто вхід в каналізацію нижче, біля самої підлоги, а це на десять сантиметрів вище вихід з лотка, так? Тобто має бути під нахилом. І воно собі гарненько все змиває. Е, так щодня, е, котиків чотири, з цим унітазом, в принципі, з цим лоточком, називається аполоток, абсолютно гарно, нормально справляються вони. Ось. І, бачите, йде промивка чистесенькою водою. Звичайним йожиком з милом протрете раз там в місяць для чистоти, якщо у вас котики, як у нас, ходять на вулицю, так? Вони граються у дворі, але все одно вони в дворі не навчені ходити, вони ходять в цей лоток. Бачите, ось, ось такі моменти. Ну, я його перевертаю, там рівень води іноді додаю. Зараз треба рівень води, вчора знімала, треба рівень води додати, щоб всі какашки спливали, так? А потім йшло в каналізацію. То треба його знову перевернути, додати рівень води, бо зараз тестуємо різні мотори, різні варіанти і тестуємо на живих котиках, щоб все було дійсно провірено. От, тому перевертаю я його багато, у вас такого не буде. У вас у